Опалюємо будинок без газу і дров, але за допомогою повітря. На обзорі у нас сьогодні тепловий насос повітря-вода потужністю десять теплової кіловат, який працює на опалення, на підігрів гарячої води і на обігрів внутрішнього басейна. У нас наш тепловий насос працює якраз на підігрів басейна, і, як ви бачите, абсолютно тихенько і ніякого шуму від нього немає. Внутрі у нас встановлено отакий от внутрішній блок теплового насосу з отаким цифровим дисплейчиком, невеличка ємність, і у нас один насос працює на систему опалення, а один на підігрів води в басейні. А керується наша система просто з звичайного смартхома. Тепловий насос підключений до Wi-Fi і передає на телефон всі можливості в його налаштуваннях. Маючи тариф для електроопалення дві тисячі кіловат взимку по два шістдесят і ночі по гривні десять, опалювати будинок, гріти гарячу воду і басейн можна всього за тисячу-тисячу двісті гривень в місяць. І не потрібно рубати дрова і в чотири ранку вставати і підкидати їх в вашого котла. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!